Усім вітання! В цьому відео будемо розбирати мою лонгову позицію по BTC. Я думаю, в принципі, за динамікою публікування відосів з оглядом моїх позицій можете зрозуміти, що останнім часом в мене позицій небагато, адже кожну свою позицію розглядаю зразу в відосі. Позицій небагато, складнуватий зараз маркет. Головне, що є позитивна динаміка, і на цьому якби дякую. Добре, що торгуємо не в мінус. Тому давайте розбирати сьогоднішню позицію, яку я відкривав вночі. От так воно виглядає. Це був лонг. Вдалося забрати такий небагато і не дуже мало. 420 доларів є, та й на тому дякую. Тут був занижений ризик. І чому ми цю позицію будемо розбирати, чому вона цікава? Тому що відкривалася вона в основному якраз на основі інструментів об'ємного аналізу. Тобто тут не було як такого суперчіткого контексту зі сторони свічного аналізу, якби були очікування, але прям чіткої моделі для входу не було. І за основу якраз брався об'ємний аналіз. Давайте почнемо з самого початку, зі свічного графіку на тижневому таймфреймі. У нас ціна формувала якраз шортовий ФВГ, який був для нас основним таргетом. Як бачимо, от тільки зараз ціна прийшла і його тестує. Тобто це досить сильна зона, де продавець міг показати якраз шортову реакцію, і якби вона була таргетом для того, щоб ціна її досягла. Контекст був такий. На дейлі, тобто, ну, на дейлі в нас тут як такої чіткої роботи в плані price action не було, тобто ціна знімала low, формувала daily long FVG, і якби, ну, по суті, це була основна єдина зона, з якою можна було працювати. Як бачимо, тобто ціна не зразу навіть вийшла, оновила, а повторно ще заходила в цю зону перед тим, як вже дійшла до тижневого шортового FVG. І на 4H, якщо ми з вами подивимося, в нас був тут сформований певний лонговий order flow, тобто виглядав він от приблизно отак. Тобто бачимо, що ціна неодноразово під час висхідного руху формувала 4-годинні лонгові ФВГ, оновлювала там максимуми, да, виходила вище. І, по суті, основна ідея, яка в мене була присутня раніше, це від цього 4-годинного лонгового ФВГ побачити продовження руху, там, де таргетом, як було, як мінімум, оновити цей максимум і протестувати тижневий шортовий ФВГ. Але тут були опубліковані, точніше перераховані макро по ринку праці, які показали, що ринок праці в Америці значно слабший, ніж очікувалось. На фоні цих негативних даних ми побачили більш глибший захід нижче. Знову ж таки, я тут ніяких лонгових позицій не відкривав, бо ні зі сторони об'ємки, ні зі сторони свічного аналізу жодних моделей не було. І ми побачили зняття цього свінга. Але нагадаю, знову ж таки, більш На більших таймфреймах, більш середньостроково очікування були якби відносно позитивні. Все одно я хотів би побачити тут ціну, в принципі, що ми сьогодні побачили. Тому після зняття цього 4-годинного свінга я почав дивитись за тим, що у нас формувалося на графіку. Зі сторони М15 тут прям нічого такого, ну, типу, красивого не було. Тобто ціна зупинилась і просто якби зависла в одному діапазоні. На М5 можна сказати, що в нас тут формувався, типу, висхідний order flow, да? Типу, там ціна працювала з мінімумами. Ну, тут навіть не працювала, давай так, отут працювала там частково, тобто там формували якісь там ФВГ, на які реагувала. Ну, тобто, можна, по суті, це сказати, але знову ж таки, після такого досить агресивного падіння брати в основу те, що в нас був тут М5 висхідний order flow, ну, погодьтесь, так собі аргументація для відкриття позиції і для детальнішого розбору потім цього трейду. Тому найголовніше, от що варто виділити, це те, що давайте так, вертаємося до кластерів, до об'ємного аналізу. В нас після цього агресивного падіння бачимо, що не формувалися як такі кластера, але були заливки по низу барів на H4 споті. На фьючах вже пізніше були поглинання, але знову ж таки вони вже були пізніше. Угоду в першу чергу я відкривав вночі, в той момент, коли це от падіння сталося. Тобто були на H4 споті заливки. На фьючах в нас теж були і аномалії, і були поглинання, але ну, їх було досить багато, і вибирати, тобто, знову ж таки, чітко для якогось контексту іменно в це таргетуватись я не став, було присутньо досить багато лишнього постороннього шуму. На H1 в нас були поглинання, і найцікавіше, от що я брав до уваги, це те, що в нас, коли ціна зупинилась після досить сильного проливу, в нас почали формуватися аномалії на об'ємах на спотовому графіку. Тобто, після того, як ціна досить сильно впала, затислась в одному ціновому діапазоні, у нас почали проторговуватися великі об'єми на спотовому графіку. Логічно, що це не були фіксації позицій, що ніхто не продавав, бо нікому це не вигідно по таких цінах після агресивного падіння продавати актив, що це мова йшла про накопичення. І саме це я брав в основному до уваги. Відкриваємо з вами Discord нашого ком'юніті, і я вам це покажу на прикладі, що я якраз це писав вчора о 8 годині, що мені подобається те, що ціна зупинилась і в нас присутні об'єми на споті. Це от якраз я показував. Це те, що в нас зупинилось, і в нас через спот проходять якраз ці всі аномалії. Бачимо, що у нас так само були поглинання на H1 в той момент, у нас були поглинання і аномалії на М5 ф'ючах, і були так само на М15. Тобто той весь контекст, про який ми з вами тільки що говорили. І додатково я ще на цьому акцентував увагу, продублював іменно спот, що у нас повторно формуються аномалії і видно заливки на H4, що і стало ключовим тригером для відкриття позиції. І також я додатково ще потім це прокоментував, тобто, що коли після сильного падіння ціна зупинилася, рухається в одному діапазоні, під час цього формуються аномалії по об'єму на спотовому графіку, то це прям хороший сигнал. Потім мене запитали, чи ти дивишся на спотовому, бо на спотовому навряд чи будуть продавати актив, коли він падає, та навпаки цей, бо на фьючах можуть показувати ліквідації, фіксації, невідмінності споту. Я написав, що так, логіка правильна, на фьючах досить багато шуму в вигляді, бо це ж об'єм ми бачимо, що проторговується, але це можуть бути як і ліквідації, так і можуть бути фіксації. Плюс цей об'єм, який ми можемо з вами бачити, це об'єм з плечем, тобто це не той дійсно об'єм, на який там заходить маркет. Тому там досить багато шуму, і от в такій ситуації краще от дивитися реально на спот, коли там щось є, що показується. А на споті ми бачимо реальний об'єм, він більш чистіший, скажімо так, він рідко появляється, тому на нього звернув саме увагу. От це все я акцентував, і знову ж таки, от коли в нас сформувалися ці аномалії, відкривалася і якраз лонгова моя позиція, тобто це там умовно було приблизно десь отут. Стоп, знову ж таки, був під low, тейк був на М15 свінг, ну бо реально щось тут таргетуватися, крім М15 свінга більш локальніше, ну, типа, блін, а що в нас воно на H4 взагалі не показується? Ладно. На М15, ну, смислу таргетуватися взагалі не було. Тобто, от, по суті, позиція приблизно виглядала отак. І я її тримав, за нею слідкував до моменту, коли в нас не появилися заливки на М5 вночі, тобто які вже були поверху барів. Тобто це могло свідчити про те, що в нас відбуваються вже якісь короткострокові фіксації, можливо, навіть тих позицій, які накопичувались раніше. Так як тут не було прям супер чіткого контексту зі сторони price action, тобто якби зрозуміло, що в нас вище daily, weekly, шортовий FVG, який там є основним таргетом для нас, да, тобто той, про який я розказував. Нас зрозуміло, що там з daily в нас теж якби лонговий контекст актуальний, ну але як такої моделі для локального входу нам не дали. Були от досить багато факторів зі сторони об'ємки, тому це не до кінця от прям угода хорошого класу згідно моєї системи, тому от я собі дозволив зайти, але знову ж таки зменшив відсоток ризику на позицію. Тому, от, по суті, тут я навіть тейк не ставив, тобто це був умовний тейк тут, я дивився за тим, що у нас буде на об'ємах, я побачив, що у нас проторговується На споті аномалії. І я закрив. Закрив цю позицію. В моменті це рішення мені виявилося дуже правильним. Тобто, ну, бо зразу після того, як я закрив цю позицію, у нас пішов злив. Давайте підтвердження моїх слів, що я дійсно цю позицію закривав. От вчора в 23:21, це по варшавському часу, по українському це було вже півпершої ночі. Я от вже закинув тейк, тобто, що от я закриваю таку позицію. Сумарно вийшло без з урахуванням, вже з вирахуванням комісій, тобто з 420 доларів вийшло чистими забрати, там на комісії десь пішло, напевно, доларів 120, бо що відкривав, що закривав маркетом, тобто не лімітами, тому комісія була більша. І от закинув чому, бо в нас формувалися якраз на М5 споті в нас ці самі аномалії. І от, по суті, така от картина була. Знову ж таки, це мені здалося правильним, оскільки після того, як я закрив цю позицію, ціна ще раз прийшла в зону, де я відкривав, але вже на цьому моменті я пішов спати, і тут вже в нас <laughs> з'явився контекст додатковий для відкриття позиції, оскільки знову на H1 ми побачили додаткові поглинання, на H4 в нас сформувались поглинання, на М15 в нас були так само аномальні ці, і, напевно, в тій ситуації я би думав над тим, щоб перезайти, і, напевно, я би перезаходив це в моменті того, коли в нас сформували М15 лонговий ФВГ, після того, як ще раз протестили цю зону, тобто, ну, зрозуміло, що лімітом тут би вже цю позицію набило, я би, напевно, знов маркетом залітав, ну, але я ще в той момент вже спав, тому, якби, цю позицію я вже далі скіпну. Я говорю про те, що я спав, і, напевно, дуже видно, що я не виспався, бо коли я це говорю, я зразу <laughs> посіхаю. Тобто, от, ну, вийшло забрати таку позицію. Зараз бачимо, що ціна прийшла в досить сильну шортову зону, в той самий тижневий ФВГ. Сталося це на фоні того, що в нас публікувалося сьогодні макро по інфляції, індекс PPI, який зазвичай публікується другим, сьогодні він публікувався першим. І на фоні цього ми побачили досить низькі показники, які вказують на те, що інфляція в нас падала, коли більшість очікували ріст. Коротше, просто цей тиждень досить міняє сильно шаблони в плані макропоказників. Очікували всі одне, вийшло все зовсім інше. На фоні цього ми бачимо такий позитив. Ціна зараз тестує сильні шортові зони, а в нас завтра ще буде публікація найважливішого якраз інфляційного індексу, індексу CPI. Теж, якщо ми по ньому бачимо прогноз аналітиків, те, що більшість чекає так само росту, але так як ми сьогодні побачили вже значно нижчі дані по PPI, то можна вже собі запредиктити, що завтрашній CPI теж буде значно нижчий, ніж очікувалось. Тому мова про те, чи будуть знижувати відсоткову ставку чи ні, вже не актуальна. Мова тепер буде полягати так, що чи будуть знижувати відсоткову ставку на 0,25% чи на 0,5%. Тобто, ну, то, що знижувати ставки будуть, це вже 100%. От питання наскільки. Тому найголовніше, що зараз потрібно побачити, це те, що ціна буде формувати в тижневому шортовому ФВГ.
Бо якщо в нас знову ж таки буде присутній сильний новинний фон, нам будуть вже в ціну активів то 100% закладати зниження, вибачаю за те, що позіхаю, реально не виспався, зниження відсоткової ставки, то ми можемо і спокійно інвертувати цей шортовий FVG, як мінімум тим, що в нас буде лонговий daily order flow. Ну, вряд ли ми тут daily лонговий FVG сформуємо, ну, знову ж таки, про це рано говорити, поки у нас цей. Важливо подивитися, як ціна себе зараз буде поводити в цьому шортовому FVG, яка в нас буде реакція, які в нас вийдуть новини, і вже від того відштовхуватись і приймати будь-які інші торгові дії. Але особисто мені, от якщо так говорити об'єктивно, реально, то хотілося б побачити якусь отаку картину. Тобто я допускаю те, що ціна буде реагувати на цей daily шортовий FVG, це якби нормально, органічно, те, що ми можемо зреагувати. Але я от цю реакцію не хочу прям бачити отаку. Тобто, що ми там додатково на 100К. Я би хотів в ідеалі побачити там, ну, максимум відкат на 110 і потім похід на ATH. Ну, бо поки от такий формат, я не дуже сильно розумію його логіку в такій середньостроковій перспективі. Знову ж таки, ще дуже багато даних нам потрібно побачити, аби чітко якусь сформувати думку, аргументувати. Тому от будемо слідкувати за цими даними і вже відносно них будувати якісь очікування. В ідеалі, от мій план виглядає так. Але, ну, розумію, що можемо і так. Але в будь-якому випадку це має ще закінчитись як мінімум одним перехаєм. Тому от так от получилось не суто розбір угоди, а ще є плюс аналітика від мене по BTC. Надіюсь, вам було корисно. Знову ж таки, на правах реклами нагадаю, що в нас зараз триває набір на навчання, на новий потік. Якщо вас цікавлять деталі та умови, нижче в описі є посилання на менеджера, можете задати питання, поцікавитись. У нас там ще вийшов відос на каналі, де я додатково розказую про наш продукт. Тому буду радий бачити кожного на нашому навчанні, хто бажає взагалі розібратися в всій цій ніші та перейняти мій досвід, досвід моєї команди і вийти на результат. Тому ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь на наш YouTube канал і побачимось в наступному нашому відосі.